Мій любий український захисник, потрійне свято в нашій Україні. Ми знаємо, від нього ти відвик, бо за свободу знову стоїш нині. Сьогодні день покрови, козаків, день мужності і день захисників, день тих, хто нині з автоматом наш спокій береже і захища від ворога свою родину, країну рідну, Україну.
З тобою нас чекає світлий обрій, чекає небо мирне, голубе. Ми віримо, його ти відвоюєш. Ми просимо, лиш бережи себе.
А я вплітаю свій зелений, бо життя символізує цей весняний колір. Весну вже викрала у нас війна, весни такої не буде хай ніколи. А я червоний колір в сітку заплету і нагадаю, що любов велика сила. Тебе чекають вдома, мій захиснику. Тебе кохає і любить наша Україна. Тепер вплетемо в сітку два нові кольори: блакитний, жовтий, жовтий і блакитний. Його жахаються хай вороги. Тебе зігріє хай промінчик світлий.
А я вареники із мамою ліплю, щоб захисник не був голодний мій. Вони поїдуть на передову. Козак повинен ситий йти у бій.
Спасибі, любі наші захисники, що можем біля кухні ми стояти і з любов'ю випікати пирожки, покрову пресвятую величати.
Спасибі вам, скажу, захисники, що комбайнери хліб якось зібрали. Голодною не буде країна таки, хліба ціну цьогоріч пізнали.
Моя країна матиме хліб-сіль. Мій захисник, не будеш ти голодний, у нас з тобою спільна є ціль. Її не знищить ворог жодний.
Я мрію вже про зустрічі з тобою, мій захисник, моя надія й віра. Ти вийдеш переможцем з цього бою, у тебе вірить наша Україна. І ми зустрінемо тебе з хлібом, сіллю, і переможну пісню заспіваєм, і радість зустрічі, весілля. Спасибі, що надію нам вселяєш.
Молюсь за тебе, мій захиснику, щоб воїни були усі здорові. Попрошу я покрову пресвяту, не проливай козацької ти крові.
Спасибі тобі, мій захиснику, що маю можливість до школи збиратись. Хоч дистанційно уроки я вчу, заради перемоги я буду навчатись.
Спасибі тобі, мій захиснику, що вишиванку нині приміряю. В день перемоги одягну таку. Все буде Україна, точно знаю.
Дякую тобі, мій захиснику, що я улюбленою справою займаюся, талант свій розкриваю і тобі допоможу. Грошей назбирати намагаюся. Комусь потрібні будуть ці роботи. Віддам їх лише ради Зе Се У. І неважливо, для якої роти. Я в перемогу свою частиночку внесу.
Спасибі тобі, мій захиснику, що я тепер ще більше всього знаю. Знання – це сила, і я це доведу. Ти повертайся, я тебе чекаю.
Спасибі тобі, мій захиснику, що маємо можливість вшанувати героїв загиблих квітами у вінку, хвилину мовчання їм подарувати. День захисника сьогодні відзначав. А ти, наш герою, у домовині своє життя не просто так віддав, а щоб були ми вільні і щасливі. Спасибі тобі, мій захиснику, своїм життям до неба дорівнявся, а я у тебе нині попрошу, щоб за Україну більше не боявся. Ти житимеш у пам'яті завжди, адже життя віддав за незалежність, залишив на землі свої сліди. Подяка наша більше, як безмежність.
А ми тримаємо в руках теж Україну, бо ми за мир, за правду, за свободу. Захисники зупинять війну і руїну. Вони всі не дарма козацького то роду.
Спасибі, кажемо тобі, наш захисник, що маємо можливість прапор цей тримати і український вишитий рушник чекаєш з нами, щоб тебе зустрічати.
З хлібом сіллю, святковим караваєм, тебе зустріне українець кожен. Ми переможну пісню заспіваємо. Слава Україні!
Герої переможуть!